Валентина Давидова та Євгенія Щипкова цього сезону стали головною сенсацією пляжного волейболу в Європі. Дівчата виграли золоті медалі на трьох етапах Східноєвропейської зональної асоціації та турнірі серії «Сателіт». А ще оформили титул чемпіонок України. І це при тому, що разом дівчата грають лише близько року. Валя повернулася на пісок після декретної відпустки, а Женя взагалі вперше спробувала себе у пляжному волейболі після класики.
Мы, в принципе, готовились к этому, мы знали, что будет тяжело, но мы не думали, что у нас так, извините, как за выражение, попрет. <laughs> То есть, ну, реально, да, мы выступили хорошо и на европейских, и на мировых, там, из подгруппы повыходили. То есть, ну, вот, как-то, в принципе, есть все шансы и на Европу попасть, там, и на мир.
Та головним досягненням сезону запоріжанки вважають не медалі, а те, що зупинилися за крок від олімпійської ліцензії. На турнірі в Норвегії українським попелюшкам несподівано для всіх іменитих суперниць вдалося вийти до фіналу змагань. Аби поїхати до Ріо, дівчатам не вистачило лише 5 очок.
Нас, я думаю, не расценивали как соперника вообще. Ну, Украина, что там Украина, там, как обычно, да.
Никто не готовился, я думаю, уже с нами играть, поэтому у нас, может, как-то и поперло за счет этого, потому что просто неожиданно было, что мы куда-то дойдем.
Подрыв был большой такой, мы вот шли, мы шли на игру. В принципе, мы даже соперников не знали, никого вообще. И мы шли, у нас такой девиз был. <laughs> И Женя спрашивает меня: Валь, говорит, как мы будем играть? Я говорю, как выигрывать, говорю, все.
Вдалим видався сезон і для чоловічої пари Бабич-Гордієв. Досвідчений Микола та молодий перспективний Ярослав почали грати разом наприкінці минулого сезону. За цей час значно покращили міжнародний рейтинг і міцно закріпилися на верхівці національного.
Я считаю, сезон прошел удачно. Я так как давно играю, и был у меня перерыв там небольшой, 3-4 года в международных соревнованиях. И можно сказать, что таких сезонов не было давно, даже при моей карьере этой всей. Чемпионат Украины, во-первых, опять же забрали мы назад в Запорожье. На международных соревнованиях тоже на сателлитах мы были, ну, неплохие результаты были.
Спортсмени кажуть, запорука успіху – багатий досвід Миколи та чудові фізичні дані Ярослава. Хлопці доповнюють один одного і завдяки цьому рухаються вперед.
Я считаю большим достижением тем, что я вместе с Николаем прошел квалификацию и попал в основную сетку мирового тура, так как до этого у меня не получалось этого никогда. Получается, если брать прошлый год, то это два раза уже. К тому же в этом году мы вышли с подгруппы и сыграли с сильной командой итальянской, поэтому это, я считаю, очень небольшое <laughs> продвижение в карьере.
Повний тріумф запорізького пляжного волейболу відбувся в Івано-Франківську, який вперше приймав фінал чемпіонату України. Там обом запорізьким парам вдалося завоювати чемпіонські титули.
Один из главных, если рассматривать украинские, то и девочки, и мальчики стали чемпионами Украины. У нас еще такого не было. Бабич Николай, он как играющий тренер, Он из 20 лет пляжного волейбола 9 раз уже чемпион, и вот последний раз стал чемпион. И наконец-то я очень рад о том, что и Гордеев Ярослав, в общем-то, стал чемпионом для них. Они очень хорошо сыграли в финале.
Амбітні плани запорізькі пляжники плекають і на наступний сезон. Сподіваються, завдяки заробленим цього літа рейтинговим очкам потрапити до фіналів чемпіонатів Європи та світу. За додатковими балами вирушили на останній старт сезону до Тбілісі, де цими днями відбудеться заключний етап чемпіонату Східноєвропейської зональної асоціації. Марія Маркелян, Олена Назаренко, Іван Дем'яненко, TV5.